Я в Чехії, в Празі. Давно я тут не була. Такі тут красоти. Ну, правда, багато зняти не вийде, але може, якісь моментики і вдасться на невеличке відео. Цілий магазин Цептер, всякі штуки. Ну, але я, напевно, не повезу баняки з Чехії. Такі метелики величезні. Не знаю, вони якусь функцію виконують чи ні. З пропелерами. Архітектура в Празі, звісно, вражає. Цього тут не забереш. Комусь не зайшли трдельники. Ціла торба валяється. Цікаво, цікаво. Або вони були недобрі, або я навіть не знаю. Дуже шикарна тут вуличка. Відео, здається, не передає, але тут такі класні вазони на вікнах. Така красота. Чим ближче до Староміської площі, тим гарніша архітектура. Симпатичний готель просто на самій площі.
Questo è odore di carne.
Perché fanno
Така красота. Називається Чорний ангел. Так, можна поїсти. Ну, ціни такі. Яйця всякі, англійський сніданок. Переважно 300 оцих їхніх грошей. Люди що на вулиці сидять, ну холодрига вже конкретно. А тут починається краса неймовірна. Староміська площа у всій красі. Такий прекрасний храм. Туристів, звісно, отакі от толпи. Щось там, напевно, цікаве відбувається. Да, там, здається, що тут з годинником має то лі вилазити, то лі що. Всі знімають, не знаю, може, і мені треба. Там товче мужичок такий, ну, не живий, а коротше, нічого такого особливого. Ну, раз всі там стояли і хлопали, це, напевно, якась ситуація, яку треба подивитися, бо от тільки це відбамкало, і всі почали розходитися. Оце толпі.
Так, тут на площі такий шикарний у нас ресторанчик є. Глянемо, скільки коштує. Так, коштує. Ну, теж, щось перекусити 300 цих їхніх грошей. Капучино 119. Так, так само є піца, паста, різотто тут на самій площі. Так, скільки коштує? Скільки коштує, скільки коштує? Сніданок за 400, яйця за 200 з чимось. Ну, теж переважно все. Англійський сніданок 429. Ну, такі ціни. Ці їхні гроші, вони дорожчі, ніж гривні. Чуть ли не в два рази, здається. Трохи менше. Це що, когось треба рятувати? А, ну так, там он міліція. Приїхала пожежна прямо на саму площу. Щось, напевно, відбувається. Так, тут так само є ще ресторан на площі. Так, які ціни? Ну, теж. Тоже ціни такі. Салати по 400, десерти по 200. Основні страви по 500, 600.
Такі от тут коні їздять. Ну і, звісно, продаються всякі ковбаси і м'ясо. Ну, я би з'їла трдло, якщо чесно. Тут такі воно тут свині крутяться. Там у нас теж, ну, я таке не люблю всяке. А що ж, трдла нема? Будемо шукати. Якось минулого разу було тут на площі. Так, це теж свині. Це деруни. Сувеніри. Там якісь сосиски чи що? Чи це трдло? Це трдло. Трдельник. Це, напевно, той, який тут і був. Ладно, візьму його. А, там ще кафешка трдельник. Можна два взяти. Чи то одне і те саме. Так, взяла я два трдельника. Цей на площі, де на дровах. І отакий в кафешці відразу поруч. Буду пробувати, який кращий, скажу. Так, взяла я ще третій. Тут так чуть за углом від площі. Отака тут теж на дровах. Оце в мене два, оце третій. Ну, це третій прям недобрий. Дріжджами чути, ну такий сухий, недобрий. Краще брати там на площі. Тих два, ну, їстівні.